Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на каналі Віче, в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Також вітаю всіх з Воскресним днем. Продовжуємо читати Євангеліє від Іоанна Богослова, і сьогодні звучали такі слова в храмі. Одного разу Ісус звів очі свої до неба і промовив: «Отче, прийшов час, прослав Твого Сина, щоб і Син Твій прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це є, це ж є вічне життя, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа». От цікаві знов, якби, паралелі Господь приводить, вірніше не паралелі, а Господь пояснює свої від, якби, ну, відносини між ним і Отцем Небесним. І з них ми бачимо щоразу, от буквально в вчорашньому уривку, який читався, позавчорашньому, Господь постійно об-, обговорює свої відносини з Богом Отцем. І об-, і говорить про те, що е, в, ті слова, які вказують на їх рівність і, е, і відносини як сина до Отця. Але в людському розумінні син завжди нижче Отця. Тут же Христос вказує на тому, що вони рівні. Тобто, да, Отець, Бог Отець народжує Бога Сина, але між собою вони рівні, тому що мають одну сущність. І от прослав твого сина, щоб син твій прославив тебе. Тобто така, так би мовити, рівність між ними, так? Один одного прославлюють. Не хтось один більше іншого прославлює, ні, але рівні такі відносини. Я тебе прославив на землі, діло звершив, яке ти доручив мені зробити. І нині прослав мене ти, Отче, у тебе самого славою, яку я мав у тебе. Коли ще не було світу, явив я ім'я Твоє людям, яких ти дав мені від світу. Твоїми були, і ти мені їх дав, і слово Твоє зберегли. А знову ж, оцей уривок, який вчорашній, це єдиний такий фрагмент Євангелія від Іоанна Богослова, який називається от первосвященницькою молитвою Ісуса Христа за своїх учнів. Ми бачимо, Христос звертається до свого Отця Небесного, до Бога Отця. Бог Син звертається до Бога Отця і просить за своїх учнів. Але ще оцей момент е, цікавий, що от в цих віршах, які ми прочитали, Бог Син вказує на свою предвічність. Тобто говорить про славу, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. Тобто ці слова є таким доказом е, тим єресям, які говорили Або навіть зараз деякі віровчення говорять про що Христос – це всього лиш людина. Як колись це казали аріани, так і зараз говорять, наприклад, секта свідків Єгови. Вони теж говорять про те, що Господь – це, у них дуже гарний такий лозунг, Ісус Христос – це сама найбільша людина, яка жила на землі. І, в принципі, такий порив, дійсно, серед людей він був найбільший. Але для християнина він і є людина, і є Бог. А для свідків Єгови він всього лиш людина. У цьому різниця, такий, такий подвох, який е, спочатку, ну, знаєте, це як фраза, яка може зачепити, але і на яку може, ну, клюнути, так, як наживка така. Ніби ти погоджуєшся, що він найбільший серед людей, але далі тобі говорять, що він людина була. А от е, даний вірш з Святого Письма вказує на те, що Христос говорить про свою е, совічність Богу Отцю і те, що Він був і, і е, існував до створення світу. <clears throat> Нині пізнали вони, що все, що ти дав мені, є від тебе, бо слова, які ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і пізнали істину, що від тебе я вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я за них благаю, не за весь світ благаю, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, і твоє моє, я прославлений в них. І я вже не у світі, та вони у світі, а я до тебе йду. Знову ж таки, це ж молитва, по суті, перед Гефсиманією Христова, перед, вірніше, стражданнями Христовими. І він вболіває за своїх учнів, він благає Отця, поки от він змушений буде навіть оцей ситуативний, ну, короткий проміжок часу, коли його схватять, коли апостоли розбіжаться, коли вони будуть спантеличені, збентежені і у відчаї, щоб о, поки Христос буде е, пере, е, претерпівати, так, страждання, поки Христос буде е, розіп'ятий і ще не воскресне, тобто цей період, щоб навіть цей період Бог Отець попіклувався про учнів, яких Він обрав для свого Сина, для, для Ісуса Христа. Тобто Він дійсно молиться. І ця ж молитва, ми розуміємо, що вона як за учнів була тоді і прив'язана до якогось короткого проміжку часу, так вона і стосується учнів потім, коли Христос вознісся, і так вона стосується і нас з вами. Тому що ми теж є учнями Христовими. Ми не є кимось іншим. Так, ми не апостоли, але ми учні Христові. Учні – це ті, хто слухають вчителя і слідують його настановам. Тобто, якщо ми християни, то ми учні. А якщо Христос молився за учнів, то значить Він молився за нас з вами. І Він вболіває за нас з вами і хоче нашого спасіння.
Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми, коли я був із ними у світі. Я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені. Я зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб Писання сповнилося. Нині ж до Тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали радість мою, сповнену в собі. Знову ж таки, Господь, в принципі, розуміє, що ось його час настав. І він постійно, можливо, я зараз повторююсь, але просто сам, самий зміст молитви, він враз у раз в кожному реченні повертає нас до одної тої самої думки і, і бажання Христового зберегти своїх учнів. І він говорить про єдність, наскільки учні е, з'єднались навколо Христа, а, е, тобто він порівнює єдність свою з Богом Отцем і свою єдність з учнями. Вона, звичайно, по природі ця єдність різна, але він в своїй молитві показує, що а, якщо Ісус Христос, Бог Син, єдиний з Богом Отцем по природі, то єдність учнів з Ісусом Христом, вона відбувається по благодаті. А так як Господь є джерело благодаті, то ця єдність розповсюджується від, тобто єдність учнів з, з Христом, вона про, ну, проєктується і на єдність з Богом Отцем. От він якби намагається це нам до, ну, якби ці слова е, саме несуть такий зміст. А взагалі, е, оця молитва, яку ми читали, ну, Христова до Бога Отця, яку ми читали, читали вчора і читаємо сьогодні, вона взагалі наповнена дуже глибокими богослівськими змістами, але, ну, якби ціль нашої програми не поглиблюватися в таке досить, не робити е, досить сильне богослівське занурення, але якби намагаємося зрозуміти, що Христос хотів сказати і наскільки це актуально для нас. Для нас з вами дійсно це актуально тим, що Христос як вболівав за учнів, які з ним слідували по земному життю, так і зараз переживає за тих своїх учнів, які слідують, коли Він вже перебуває на небі. Але Його тілесне перебування на небі не виключає Його перебування з нами, адже Його слова, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них, вони, е, ці слова вічні і стосу-, стосуються як часу, який був, е, як події, які відбувались дві тисячі років назад, так і стосуються нашого з вами часу. І будуть стосуватися майбутніх часів, майбутніх, е, часів, так, а, аж до скі-, скінчення віку цього. Отож, будьмо дітьми Христовими, будьмо Його учнями, і тоді Господь буде з нами і буде нам допомагати і оберігати. Хай Господь всіх благословляє і оберігає.
Ще раз вас вітаю з Воскресним днем. Ставте вподобайки, підписуйтесь, шерте наше відео, ставайте спонсорами. До зустрічі завтра. Бережи всіх Господь. До побачення.